Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. Сьогодні мене просять подивитися в коментарях все ж таки Херсонщину. Давно ми не дивилися. По-моєму, 15 березня я дивилася останній раз на Херсонщину. Тому давайте от зараз подивимося. Що ми подивимося? Ми подивимося, давайте Каховку, да? Нову Каховку, давайте подивимося Олешки, Гопри, Голу пристань, якщо хтось не розуміє. Ну і Скадовськ, мабуть, подивимося. Да? Щоб побачити, ну, от, що там відбувається, які енергії йдуть по там. Але не хочу я дивитися на наших там, на успіхи наших Збройних сил. Давайте подивимося на окупантів, що у них там відбувається. Так, поки я тасую карти, ви обов'язково поставте лайк. Ваш один лайк дозволить 10 людям подивитися це відео. Тому моя вдячність, ну і найбільша кількість людей подивиться це відео. Також підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Ну що, давайте Олешки, давайте подивимося, Олешки. Які там справи у окупантів, у Олешках? Які на зараз справи у окупантів у Олешках Херсонської області, Олешки? Так, ну керують вони там, але, знаєте, вони от отшельники, тут відлюдник попався. Тобто, знаєте як, вони там всі дуже обережні, вони там такі, знаєте, насторожені, щось у них там от відбувається таке, от вони якось зменшилась активність їхня там, мені так здається. Щось, якісь домовленості йде, якийсь у них вибір йде, щось вони планують. І от, знаєте, у них є шанс щось по-іншому от там в Олешках зробити. Є шанс, їх ангел уже закликає. У них немає вибору. Ангел їм уже щось закликає, що пора до оновлень, пора до змін. Але вони там поки що, ну, от стоять в обороні, така, знаєте, оборонна позиція. Добре, давайте подивимося. Ну, також очікують вони на якусь допомогу матеріальну, фінансову, щось такого плану, тому що, можливо, там уже підзакінчилося щось, якісь до них підвози. Давайте спитаємося, що ж на їхні кроки, наступні кроки, найближчі, да, місяць, да, що будуть там робити окупанти в Олешках, що на них чекає найближчий місяць, що на них чекає найближчий місяць в Олешках окупанти.
Якийсь початок нових дій, якесь планування, щось вони планують, щось вони на стражі стоять. Знаєте, на сторожі, як кажуть, нас готові до осідлати коней. А також вони очікують там на, я ж кажу, на допомогу, тому що, ну, вони розуміють, що їм там уже, у них там ловушка, у них там кінець, скоро їм буде кінець. Що далі? Ну, тобто вони поки що там, знаєте, пажі осталися. Там, можливо, уже рицарі вже повиїжджали. Тут рицарь показано, що рицарі вже виїхали. Скоріше всього, що такі вже, знаєте, якісь, ну, рангові люди, які там ці ж, як їх називають, колаборанти, да? Вони от такі вже значимі повиїжджали. А остались там пажі. А пажі вони чекають на допомогу рицарів, але їх уже немає, тих рицарів там. Якісь будуть, знаєте, якісь будуть там чи бої, чи сутички, чи щось такого плану. Але вони ще там і триматимуть оборону, ще там, знаєте, якісь і позиції матимуть успішні. Ну, а далі по справедливості їх чекає щось нове, їх чекає нова якась подорож, якесь обнулення їх чекає. У них буде вибір, що робити, що там, якась інформація щодо того, що якоби вирішити, що там робити їм, якісь установи їм будуть там, але все ж таки от вони там, якісь втрати у них такі будуть. Не бачу їхнього такого, знаєте, швидкого виходу, чомусь не бачу. Олешки, чи буде там вихід окупантів? Чи вийдуть окупанти з Олешків найближчим часом? Чи вийдуть окупанти з Олешки Херсонської області найближчим часом? Чи вийдуть окупанти з Олешків? Планують. От вони на стрьомі стоять, я ж вам кажу, вони стоять, знаєте, так, з чемоданами вже. І от планують, але вони чекають от якогось просто, їм страшно йти. Ті, що вже повиходили, я ж вам кажу, ці рицарі, вони вже повиходили, вони вже якось вийшли. А осталися оці пешки, навірно, там. А вони чекають на якісь переговори, чи на якісь, ну, як знаєте, як типа слово, ну, розпорядження, виїжджайте, да? Але в них дуже багато там страху йде, сумнівів йде. Вони очікують на підкріплення, очікують вони на те, що в них там буде якийсь шанс все ж таки там або залишитись, або втримати. Очікують на ресурс якийсь. Але далі буде сила у них застосована там, тобто і буде якесь обнулення, і відхід. Ну, от все ж таки я бачу відхід, але от я не бачу, що він прямо дійсно зараз.
Чи протягом місяця вийдуть окупанти із Олешків? Чи вийдуть окупанти протягом місяця із Олешків? Ну, вийдуть. Знаєте, от протягом місяця вийдуть. Але пізніше, от ну не зараз. Багато дуже з собою потягнуть, понімаєте? Вони зараз такі обвішалися. Обвішалися всіми, що майно, все витягують, вивозять. В общем, вони там виїжджають уже. Виїжджають кожного дня. Знаєте, от виїжджають, але хватають за собою все, що є на світі. А ті, що потрібно, вони вже виїхали. Залишилися, я ж кажу, ті, що просто там як для охорони чи для чогось там такого. Що очікує в Олешках окупантів? Що очікує окупантів в Олешках? Що там очікує найближчим часом окупантів у Олешках? Якісь розмови, якісь обговорення, якісь настрої, тобто щось, якась надія у них є. Все ж таки щось вони, знаєте, їм, ну, та надія на здійснення їхніх бажань, що, тобто якось їх зараз просто ще трошечки затягується це все. До них, як кажуть, черга ще не дійшла. От ще якось не бачу я їхніх це. Але по справедливості у них буде відхід, по справедливості. Але він буде трішки пізніше. Знову я не бачу. Вони до останнього будуть оборонятися. Вони вважатимуть, що от, знаєте, будуть ну, знати, думати і гадати, що от вони ще там зможуть щось утримати. Але цей шлях уже все, він йде до закінчення, він для них дуже важкий, і вони просто не втримають там усе, як би вони... Але їх ну просто заставляють там стояти, втримувати і все. Але дивіться, надалі їм буде там просто оновлення через башню. Тобто все буде там дуже плачевно. І вони там прямо, їх там дуже багато десь там і прямо погатять по їхніх там склепах. Їх там багато ще й поляже. Тому вони вийдуть, але через певний час. От, ну не зараз, не бачу я. От, можливо, до кінця травня вони і не вийдуть. Не бачу я такого, щоб, знаєте, там дійсно таке щось є. Але обнулення їх ж чекає. Добре, давайте подивимося, що чекає на рашистів, да, на окупантів у Скадовську найближчим часом. Що чекає на окупантів у Скадовську найближчим часом? Що там чекає окупантів?
Вони там також виїжджають, все забирають, все намагаються тягнути. Але зараз у них, знаєте, будуть такі події, що вони от будуть переходити на інший рівень. Також тут шут говорить про їхнє обнулення. Обнулення їх буде. Їх там якось, знаєте, їх по хитрощі можуть очікувати якась там ловушка якась. Така, якесь оточення. Щось їх там або оточать, і в них буде там от великий страх, не знатимуть, що робити. Вони не знатимуть, як там вийти відтіля. Тому що їм хочеться вийти, а вони в тупіку. Для них там буде тупік. От, понімаєте, от тупік буде. Але от, давайте так спитаємо. Найближчим часом вийдуть окупанти із Скадовська Херсонської області. Найближчим часом вийдуть, чи вийдуть окупанти із Скадовська Херсонської області? Ну, цей процес триває, але вони ще їх там щось, ну, знаєте, вони як в залежності, вони там як подневольні раби. Їм як сказали там сидіти, вони і поки щось сидять там. Але, я ж кажу, вивозять усе, беруть усе матеріальне, вже також там уже повиїжджало дуже багато все, вони вже туди поїхали. Повивозили і документи, і все повивозили, все, що могли, повивозили. Але от у них там будуть якісь втрати великі. Чи вийдуть вони от найближчим часом? Чи вийдуть вони? Тут вони теж на сумках, але знову ж таки, я не бачу виходу. Ну, що таке? Що таке? <laughs> Не бачу виходу. Ну, не бачу, не знаю. Може, ну, не, мені, можливо, карти ну, не говорять. Гола пристань давайте. Чи вийдуть окупанти з Голої пристані? Чи вийдуть окупанти з Голої пристані найближчим часом? Чи вийдуть окупанти із Голої пристані найближчим часом? Вони там також зібрали вже свої пожитки, але ще там застосовують, керують, застосовують силу, вони там прижилися, у них є також великі уїхали, знаєте, ранги, як кажуть, великі там колаборанти, а дріб'язок оцей остався. Вони там уже як інваліди, знаєте, як доживають начебто останні дні. І буде тут дійсно, знаєте, от якось я бачу таке, знаєте, щось вони вже збираються, десь відходити збираються, додому збираються.
Тоже, дивіться, тут карта оточення виходить, оточення через хитрощі. Тобто якась буде у них там пастка для них там буде. Пастка. І страх, і кудись треба буде їм рухатися, а все, пастка, кінець. Дивіться, кінець. Тобто там уже така, знаєте, от, ну, тут енергії тут показали, але це от також, бачите, от, ну, не зараз буде. От десь, можливо, от під кінець травня, можливо, начало червня. Не можу вам обіцяти, тому що, ну, Таро не говорить про сроки, але ж, добре, ну, давайте так ще спитаємо, що чекає на окупантів у Голій Пристані Херсонської області найближчим часом? Що чекає на них там? Що чекає на окупантів? Бо я ж за виход спитала. Що чекає на окупантів? Якась там жінка керує процесом, домовленості якісь із кимось. Ті вже, я ж кажу, виїжджають, уже забирають там все. Дітвора якась або щось вивозять. Ну, Боже, хоч би не дітей вивозили, щось тут, знаєте, таке, як начебто щось таке людей, дітей вивозять чи щось вивозять. Вони там, знаєте, от зараз як в тупіку, не мають у них можливості. Вони там як ті кроти з закритими очима тут сидять і не знають, що там, не знають, що. Вони самі не знають, от просто вони не задоволені тим, що йдуть у них втрати якісь. Вони от там сидять, як оті ж кроти, я ж кажу. Але і для них от період буде тяжкий. Це вже він буде завершальний. Вони зараз з останніх сил просто там знаходяться, просто з останніх сил. От дивіться, з останніх сил тримаються. От карта тримання. Тобто карта те, що вони там набрали, вони тримають. Те, що вони можуть, вони там от стримують. Просто стримують. І що буде? Оборона знову, ну, у них сподівання, звісно, є на перемогу, на те, що вони стоять, але, на жаль, далі буде кінець. Тобто ще трішечки їм потрібно почекати, і я думаю, що ну, вони повинні звідтіля також вийти. Але от я ж кажу, що я не бачу от прямо до кінця травня, щоб вони вийшли. От відтягується, затягується цей процес і все. Добре, давайте подивимося ще, що там, нову Каховку, да? Ні, Каховку. Каховку. Чи нову Каховку. Це що там ближче до води? Нова Каховка. Давайте подивимося нову Каховку. Якщо що, потім і Каховку подивимося. Так, нова Каховка. Що очікує найближчим часом у Новій Каховці Херсонської області для окупантів, для рашистів там? Що там очікує у Новій Каховці? Так, ну, поки що вони там задоволені, поки що в них там все, емоційний стан у них там добре. Як кажуть, щось їх там влаштовує, а щось не влаштовує, якийсь процес їх не влаштовує. Вони розуміють, що вже щось відбувається, що відбувається якийсь процес, тому що йде карта смерть, а це такі повільні зміни, там вже відбуваються, там вже йдуть оці процеси, які їх не влаштовують. І вони прямо, ну, туди щось до них якось, можливо, летить, щось, можливо, їм потрібно буде якось приймати швидко рішення, щось вони от, у них там і ресурсів немає, вони там, знаєте, от втрачають дуже багато чого. Тобто ресурси закінчуються, все закінчується, а вони от якось там, ну, от, стоять тільки в обороні. І, звісно, у них дуже великі сподівання по те, що вони там по справедливості вийдуть звідтіля, да, і якісь домовленості буде. Але ж все ж таки ні, там все ж таки, знаєте, якось вони складуть зброю і от будуть вимушені, хоча там можуть бути і бої, і вони будуть стояти в якоїсь оборонній позиції. Ну так, знаєте, оборону триматимуть довгенько, Нова Каховка. Чи вийдуть найближчим часом, чи вийдуть, чи покинуть місто Нову Каховку Херсонської області окупанти найближчим часом, чи вийдуть з Нової Каховки окупанти найближчим часом. Ну, поки що вони там процес іде. І знову ж таки, от карта, ну, якщо то хто тарологи є, тому що я вже не показую вам карти, бо якщо ви звичайна людина, ви їх не розумієте, що я вам буду тикати. Я вже заморилася дивитися так тарологів, які просто тикають у цей. Ну, це я розумію. Якщо ви таролог, ви зрозумієте. Якщо ви не таролог, то, ну, ви його не зрозумієте. Тому хто тарологи і хто там пише в коментарях, чому ви не показуєте карти, я вам покажу, що це помірність. І помірність говорить, що це не швидко. Це карта, процес іде, але він повільний, він дуже затягується. Їх там йдуть, вони на, знаєш, на вимор там ідуть, ну, от, цей, поки вони не здадуть позиції. Але от їхній процес там завершиться. Завершиться, і ще трішки потрібно почекати. Ще трішки почекати. Їм там на них примінять силу. Але от жриця і говорить, що це не так швидко. І втрати у них там є. Тому також чекаємо. Бачите, все от затягується. От карти всі випадають, що затягується процес цей. Тобто ми чекаємо усі, що це все дуже отак раз, почнеться там наступ наш, почнеться визволення території, це все дуже швидко пройде. Хотілося так. Малюємо в своїх головах такі картинки. Але, на жаль, ну, от, те, що говорять карти, от я не розумію, чому це все буде затягуватися. Ну, так, значить, якось надо. Тому тримайтеся, наберіться терпіння і трішки потрібно почекати. Давайте ще спитаємося за Каховку, які там справи у рашистів, окупантів у Каховці Херсонської області, Каховка. Також вони там на сумках, на чемоданах сидять, чекають розпорядження. Знаєте, їм там і дають потрішку гроші, щоб вони там, знаєте, трішки закривали свої роти, як кажуть. Але вони от поки що своє там тримають. Стримують вони там і силу, можливо, на якийсь там опір, але от те, що вони так позиції свої, як вони тримали, вони не тримають. І для них там іде розпач. І ось ви бачите на карті, на дні колоди йде тут карта от втрат. Карта дуже великих переживань, прямо удару, як кажуть, в серце. Да? Ну, давайте ж спитаємо, Каховка, чи вийдуть найближчим часом окупанти з Каховки Херсонської області? Чи вийдуть найближчим часом окупанти, рашисти з Каховки Херсонської області? Карта Колісниця говорить, що вони там уже виходять, також все вивозять. І в них ще, поки вони, знаєте, туди-сюди, у них ще надія, їм туди йдуть вливання, допомога в них туди йде, допомога. Да? І от вони поки що от чекають, поки от це все, як вони вийдуть також по зірці, це, ну, от зірка, вони, це процес благоприятний, він іде, але він іде дуже поступово. Таке ж все ж таки, але рух там почнеться, і почнеться він, можливо, і один із перших. Один із перших. І вони змушені будуть все ж таки виходити. Вони планують стримувати, але ну, от, це їм не вдасться. Це така ілюзія, тому що втрати будуть великі. Там по них ітимуть обстріл, і вони просто не зможуть його стримати. Якісь, о боже, якісь, знаєте, от, ну, там буде якісь сутички будуть, але для них там буде дуже плачевно. Їх там дуже поб'ють. Туди будуть удари, туди будуть прильоти, туди буде от все там, де вони, їх будуть потрішку там ну, вообще вибивати. Давайте ще одне питання, вже 20 хвилин і так відео. Поставте обов'язково на це відео лайк, пальчик уверх, якщо ви не знаєте, що таке лайк, тому що це дозволить найбільшій кількості людей побачити відео. Я вас просто прошу, що ну, хай це бачать відео люди. Ну, і тим самим ви і каналу допоможете. Це вже, ну, особисто моя вдячність вам. Я працюю для вас і тому якийсь енергообмін від вас хочу очікувати. Очікую. Так, давайте подивимося. Загалом, ось Херсонщина.
По лівобережжя, да, лівобережжя Херсонщини. От що найближчим часом от там буде от, стосовно от війни, да, що там найближчим часом очікувати людям лівобережної Херсонщини, що очікувати найближчим часом там от населення України, і що їх там от очікує найближчим часом, чого їм чекати? Так, ну, знаєте, ви дуже сильні, ви чекаєте, ви дуже сильні чекаєте, хоч вас і печаль, і траури, і втрата емоцій, ви вже дуже, дуже зневірені, ви дуже прям чекаєте, поки вони вийдуть, відійдуть від вас. І це, ну, прямо це просто видно, вам там дуже тяжко. Але цей десятка, ось дивіться, вам там дуже тяжко. Ви там уже з останніх сил тримаєтесь, просто з останніх сил. Вам там, я ну, розумію, що вам там дуже тяжко, просто дуже тяжко. Ви зараз там намагаєтеся десь там триматися, ну, поменше, десь виходити, просто як залягти на дно, да? Залягти на дно, тому що ситуація буде вкрай тяжка. Вкрай тяжка. І на вас там чекають також розчарування, страх. Але надалі, дивіться, надалі буде кінець і зайде Україна. Дивіться, як буде кінець. Стражданням всьому прийде кінець. Цим стражданням прийде кінець ваш. І буде імператриця. Імператриця – це Україна, це ріст, це вже нові події. І буде ще Єрофант, і вищі сили з вами. Вас там бережуть, вищі сили вас там бережуть. У вас, бачите, є шанс на повернення. Шанс на повернення. Але цей ще процес, ну, він триває, він триває. Там будуть іще розмови, будуть все, але на вас чекає от просто новий шлях. Але трішки пізніше говорить, трішки пізніше. От буквально вам ще трішечки чекати, чуть-чуть. Ще, я думаю, травень, а у червні вже, я думаю, яка в червні, давайте, ситуація буде на лівобережжі Херсонщини, яка червень 2023 року? Покажіть, що там буде відбуватися на Херсонщині, лівобережжя Херсонщини, що відбувається там у червні 2023 року. Військова тематика, мене цікавить військове, що відбувається в Херсонщині, на Херсонщині. Ну, дивіться, бачите, вас там супротив іде, вас там будуть бої, ну, тобто будуть Криза ще, кризова п'ятірка жезлів — це про те, що відстоювати, ну, тут відстоюють свою територію. Тут будуть іще такі, ну, сутички, да, чи як можна ще сказати. Але це все закінчиться святом. Це все для вас закінчиться святом та перемогою. Дивіться, тому що справедливість. Тому що справедливість. По справедливості ви будете, ці сутички будуть, ну, от просто все. Але дивіться, знову ж таки карта показала, що це буде затягуватися, це буде процес затягуватися. Але по справедливості він вийде на фінішну пряму і буде у вас тут світ, карта миру, карта закінчення оцього всього. Карта смерті. Думаю, що таке світ? Давайте, думаю, докладу собі, от покажіть мені карта світ, завершення чого? Тобто завершення старого, початок нового. Тобто я думаю, що вже тут уже, да, емоційно пішла вже гарна картина. Я думаю, що червень, ну, для вас буде отаким. Уже якимсь кульмінаційним, можна так сказати. Тому чекайте, дорогенькі наші, чекайте Збройних сил України, буде, визволять, все визволяють і вас всіх визволять і вас визволять. Тому ще залишилося трішки. На жаль, там страждає і Херсон, на жаль, там страждає і правий берег, ну а ви там в окупації, то це ще найжахливіше, що ви там як в неволі, як раби. Тримайтеся, здоров'я вам, всього самого найкращого. Чекаємо. Ну, до наступних включень. На все добре.